Всім привіт! З вами проект It's med ed. Тема сьогоднішньої лекції – шлунок. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися ми на цьому не будемо, переходимо одразу до лекції. І так, шлунок, гастер, є розширеною ділянкою травного тракту, розташований між стравоходом і дванадцятипалою кишкою. У шлунку їжа переміщується та перетравлюється під дією шлункового соку. Форма шлунка, його розташування, розміри – вони постійно змінюються в залежності від кількості прийнятої їжі, від положення тіла, від типу статури. Найчастіше форму шлунка порівнюють зі сплюснутим мішком, який має вигляд мисливського рогу, риболовського гачка або панчох. Далі розглянемо кривини та стінки шлунка. Дивіться, шлунок має дві кривини і дві стінки. Перше – це курватура вентрикулі мінор, мала кривина шлунка. Ось вона на зображенні, вона обернена вправо і вгору. Курватура вентрикулі майор, велика кривина шлунка, вона обернена вниз і вліво. Також шлунок має дві стінки. Перша стінка – це паріс антеріор, передня стінка шлунка. Вона прилягає до поперечної ободової кишки, до печінки, до передньої черевної стінки і до діафрагми. Задня стінка шлунка, паріс постеріор, вона прилягає до підшлункової залози, до селезінки і лівої нирки. Дивіться, також на малій кривині шлунка ми можемо виділити таку, такий різкий перехід, так, його називають вирізкою, інцизура ангуляріс, кутова вирізка шлунка. Далі розглянемо частини шлунка. Дивіться, шлунок має такі частини. Перше – це парс кардіакум, кардіальна частина шлунка. Це частина, яка прилягає до стравоходу. Вона містить в собі остіум кардіакум, кардіальний отвір. Далі в шлунку виділяють фундус гастрикус, це дно шлунка або форнікс, склепіння, це верхня опукла його частина. Далі виділяють корпус гастрикум, це тіло шлунка, середня е, збільшена його частина, е, яка переходить у парс пілоріка, воротарна частина, яка ділиться на антрум пілорикум і каналіс пілорикус. Дивіться, антрум пілорикум – це ось ця е, розширена частина, розширена воротарна частина, вона називається печерою антрум пілорикум. Далі вона звужується і вона буде називатися каналіс пілорикус, пілоричний канал, який вже буде переходити в остіум пілорикум, пілоричний отвір, який, через який буде проходити їжа з шлунка в дванадцятипалу кишку.
Далі, дивіться, воротар має е, такі утвори. Перше, це мускулюс sphincter pyloricus, це такі циркулярні волокна, е, які е, будуть е, регулювати е, проходження вмісту шлунка в дванадцятипалу кишку. Також е, воротар має вальвуля пілорика, це е, пілорична заслонка, е, яка є слизовою оболонкою, і вона теж приймає участь у регуляції проходження вмісту шлунка в дванадцятипалу кишку. Наступне питання у нас топографія шлунка. Е, дивіться, більша частина шлунка, три четверті шлунка, знаходиться в лівому підребер'ї. Е, інша частина шлунка, вона знаходиться в регіо епігастрика. Е, далі у нас скелетотопія, вхід остіум кардіакум, він знаходиться зліва від хребта, на рівні десятих, одинадцятих грудних хребців або на рівні хряща сьомого ребра. Вихід остіум пілорикум, воротарний отвір, він розташований на рівні дванадцятого грудного і першого поперекового хребців справа від хребта, або на рівні хряща восьмого ребра. Найнижча точка великої кривизни шлунка, вона знаходиться на рівні десятого ребра. І дно шлунка може підійматися до п'ятого ребра. Далі у нас синтопія. Дивіться, дно наповненого шлунка прилягає до діафрагми, до лівої частки печінки прилягає кардія, воротарна частина прилягає до квадратної частки печінки, нижня частина передньої стінки шлунка прилягає до черевної стінки, до задньої стінки прилягає селезінка, верхній полюс лівої нирки з наднирковою залозою, передня поверхня підшлункової залози і далі вниз мезоколон et colon transversum. Також цікаво те, що коли шлунок порожній, його стінка скорочується, він занурюється вглиб. А місце, яке займалося раніше шлунком, займає поперечна ободова кишка. Наступне питання у нас будова стінки шлунка. Дивіться, стінка шлунка складається з слизової оболонки, підслизового прошарку, м'язової оболонки та серозної оболонки. Далі розберемо більш детальніше кожну оболонку. Перша – це слизова оболонка, туніка мукоза, має такі утвори. Перше – це складки, пліки гастрице, шлункові складки, пліки віліосе, ворсинчасті складки.
На слизовій оболонці також ми можемо побачити area gastricae, це шлункові поля, які мають фовеоля гастрице, це шлункові ямочки. В цих ямочках відкриваються отворами вивідні протоки залоз шлунка, гландули гастриці. Також по всій слизовій оболонці шлунка ми можемо побачити ноділі лімфатиці солітарія, поодинокі лімфатичні вузлики. Далі у нас іде підслизовий прошарок, теля субмукоза. Він складається з пухкої сполучної тканини. Він дуже добре розвинений, тому слизова оболонка рухома і утворює так багато складок, які є дуже мінливими. Наступна оболонка у нас туніка мускуляріс, це м'язова оболонка, яка складається з непосмугованих м'язів, які утворюють е, три шари. Перший зовнішній – це стратум лонгітудинале, це поздовжні м'язові волокна. Е, далі стратум циркулярі, е, це шар колових волокон. Е, він розвинутий краще за стратум лонгітудинале, і в ділянці е, воротаря він утворює мускулюс сфінктер пілорикус, про який ми вже з вами говорили. І останній внутрішній – це фібри облікви, це косі волокна. Е, цей шар він неповний, е, він знаходиться на передній і задній стінках шлунка і хвилеподібно охоплює ділянку кардії і великої кривизни шлунка. Скорочення м'язів шлунка називають перистальтикою. Вона починається від кардіального отвору та хвилеподібно поширюється на нижче розташовані відділи шлунка аж до пілоричної частини. І остання зовнішня оболонка шлунка – це туніка сероза, серозна оболонка. Дивіться, шлунок з усіх боків покритий очеревиною. Іншими словами, шлунок покритий очеревиною інтраперитоніально, але на задній стінці є невелика ділянка, яка прилягає до діафрагми, і ось вона не покрита очеревиною. Далі, із-за того, що шлунок покритий очеревиною інтраперитоніально, він має багато зв'язок. Перше з них це лігаментум гепатогастрикум, печінково-шлункова зв'язка, яка є частиною малого сальника. Далі у нас лігаментум гастроколіум, це шлунково-ободова зв'язка, яка знаходиться між великою кривизною шлунка і поперечною ободовою кишкою. Далі в нас лігаментум гастролієнале, це шлунково-селезінкова зв'язка, яка знаходиться між великою кривизною шлунка та воротами селезінки. І останнє це лігаментум гастрофреникум, це шлунково-діафрагмова зв'язка, яка знаходиться між шлунком та діафрагмою. Наступне питання у нас кровопостачання шлунка. Дивіться, щоб зрозуміти кровопостачання шлунка, треба згадати, що е, черевна аорта має трункус целіакус, це е, черевний стовбур, е, який е, віддає три артерії. Перша – це артерія гастріка сіністра, ліва шлункова артерія. Друга – це артерія ліеналіс, селезінкова артерія. І третя – це артерія комуніс гепатіка, е, загальна печінкова артерія. Коли ми це згадали, ми вже можемо розбирати кровопостачання шлунка. Дивіться, перша артерія – це артерія гастріка сіністра. Як я вже казав, вона відходить від черевного стовбура і лягає на малу кривизну шлунка. Друга артерія – артерія гастріка декстра. Вона може відходити від загальної печінкової артерії або від власної печінкової артерії. На цьому зображенні вона відходить від власної печінкової артерії і також лягає на малу кривизну шлунка, де анастомозує з лівою шлунковою артерією. Далі у нас артерія гастрооменталіс сіністра, ліва шлунково-чепцева артерія, яка відходить від артерії ліеналіс, селезінкової артерії, і також лягає на велику кривину шлунка. Далі у нас артерія гастрооменталіс декстра, це права шлункова-чепцева артерія, яка відходить від шлунково-дванадцятипалокишкової артерії і лягає на велику кривину шлунка, де анастомозує з е, лівою шлунково-чепцевою артерією. Також є ще артерія гастріце бревет, це короткі е, шлункові гілочки, так, е, короткі шлункові артерії, е, яка, е, які віддає також е, артерія ліеналіс, селезінкова артерія. Е, також на малій та великих кривинах артерії з'єднуються великими анастомозами, утворюючи артеріальні дуги. Далі у нас венозний відтік. Дивіться, тут все набагато легше. Венозний відтік від шлунка спрямований в систему ворітної вени, вена порта, по одноіменних судинах. Вени кардіальної частини шлунка анастомозують з венами стравоходу, які несуть кров в непарну вену, вена азігус. Таким чином тут утворюється портокавальний анастомоз.
Наступне питання у нас лімфовідтік. Дивіться, від частин шлунка, які прилягають до малої кривини, лімфовідтік направлений в праві та ліві шлункові вузли, а звідти в печінкові, черевні, поперекові вузли і в грудну протоку. Від великої кривини шлунка лімфатичні судини йдуть до правих та лівих шлунково-чепцевих вузлів, які потім зв'язані із шлунковими, брижовими, селезінковими та ободовими вузлами. Далі, від кардіальної частини шлунка лімфа направляється в кардіальні вузли, від пілоричної в пілоричні вузли, які потім з'єднуються з печінковими вузлами. І останнє питання нашої лекції – це іннервація. Дивіться, парасимпатична і чутлива іннервація шлунка здійснюється нервус вагус, блукаючий нерв, це десята пара черепних нервів, передній блукаючий стовбур, truncus vagalis anterior, віддає передні шлункові гілки, які проходять по малій кривині шлунка і розгалуджуються спереду. Задній блукаючий стовбур, truncus vagalis posterior, він теж проходить по малій кривині, але його шлункові гілки розгалуджуються по задній стінці шлунка. Парасимпатичні волокна будуть перериватися в інтрамуральних вузлах шлунка. Далі у нас симпатична іннервація. Симпатична іннервація шлунка забезпечується вузлами сонячного сплетення, постгангліонарні волокна якого утворюють шлункові сплетення, що розгалуджуються навколо артерій шлунка. Що таке сонячне сплетення? Це скупчення нервових гангліїв, які знаходяться у верхній частині черевної порожнини. Далі прегангліонарні волокна сонячного сплетення до сонячного сплетення йдуть у складі великого і малого нутрощевих нервів. І так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу.